Сьогодні 10 жовтня 2023 рік. Ось так ми утримуємо зараз підростаюче покоління перепілок. Це біла техаська перепілка бройлерного направлення. Зараз поклали в годівниці їм годівлю, вони смакують її. Дуже непогано ростуть. Тут десь приблизно 5-6 квадратних метрів. Це такий більш-менш холодний брудер. Цих перепілок вже скоро почнемо різати. Вон там трошки фенікса є, але то ми для себе взяли, хочемо спробувати, як будуть рости фенікси. Але, ну, будемо бачити. Да, десь через тижні з два ми маємо вже починати їх різати. Вони вилупились 5 вересня. Тобто їм 30, 35 діб. 35 діб. Вони такі чималі, гарненькі. Ну, далі будемо бачити. А оце наш теплий брудер. Це підростають маленькі перепілки. Вони вилупились 3 жовтня. Сьогодні їм рівно 7 діб. Я вам хочу сказати, що досить <laughs> такі вони незвичайні, жовтенькі ще голови, а вже пір'ячко з'явилось. Такі, знаєте, як погані <laughs> каченята. Але нічого, дуже гарно ростуть. Тьфу-тьфу-тьфу. А це я хочу вам показати батьківське поголів'я тих перепілок, які зараз ще в брудерах. Ну, самі розумієте, вага досить вагома у батьківського поголів'я. Вони, правда, <laughs> частково лисі, бо півники виконують свої обов'язки відносно самочок дуже гарно. Так що у нас ви можете завжди замовити перепелине яйце, як інкубаційне, так і харчове, ну а також перепелине м'ясо. Раді будемо вас бачити. До побачення.